Сьогодні закріплюємо конструкцію I have to. За необхідності переглянь минулі відео. Я маю читати книгу. I have to read a book. Я маю грати у футбол. I have to play football. Я маю купити яблуко. I have to buy an apple. Я маю побачити це. I have to see it. Я маю погодитися з тобою. I have to agree with you. Я маю робити це кожного дня. I have to do it every day. Я маю йти до парку. I have to go to the park. Я маю сказати це зараз. I have to say it now. Я маю випити. I have to drink. Я маю піти туди. I have to go there. Я маю піти сюди. I have to go here. Я маю зрозуміти це. I have to understand it. Я маю грати в шахи. I have to play chess. Я маю знати. I have to know. Я маю вчитися кожен день. I have to study every day. Я маю працювати зараз. I have to work now. Я маю відвідати це місце. I have to visit this place. Я маю відвідати те місце. I have to visit that place. Я маю грати. I have to play. Я маю побачити собаку.
I have to see a dog. Я маю купити машину. I have to buy a car. Я маю піти до школи. I have to go to school. Я маю знати це. I have to know it. Я маю вчитися. I have to study. Я маю робити це зараз. I have to do it now. Я маю побачити кота. I have to see a cat. Я маю працювати кожного дня. I have to work every day. Я маю сказати це. I have to say it. Я маю зрозуміти тебе. I have to understand you. Наступного разу будемо вивчати новий матеріал. Побачимось!